Шановні глядачі, 1+1 продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. Я думаю, ви вже побачили людей, які зібралися за цим столом нашу заставку. Це рубрика «Україна в фокусі». Намагаємось подивитись, як ми, наші проблеми і наші досягнення видно з того боку кордону очима іноземних журналістів, європейських, і, сподіваюся, не тільки. Марічка Падалко, Катерина Коберник, Антон Семиженко, представники Бабеля, головний редактор і керівник англомовної версії цього видання. Раді вас бачити.
Раді вас бачити. Ми дуже часто говоримо, що те, що пишуть про нас закордонна преса, є відображення частково того, що відбувається в Україні. Зараз настільки співпали теми, що мені чомусь одразу пригадалося оцей напис на дзеркалі, як це правильно називається, дзеркало заднього вигляду, де є завжди надпис, що об'єкти в дзеркалі можуть знаходитись набагато ближче, ніж вони є насправді.
Так. Може знаходитись ближче.
Так і є фактично про теми нашого ефіру, тому що візит нашої делегації до Сполучених Штатів, він є, навіть важко сказати, в фокусі українських чи закордонних ЗМІ він потрапив більше, бо дуже часто цього тижня ми саме ретранслювали те, що закордонні ЗМІ писали, тому що вони були, як то можна сказати, ближче до тіла, але ця тема була номер один і в закордонних ЗМІ, і в українських. Але які акценти там розставлялися, друзі, оце ми будемо вже обговорювати з вами. Вітаємо вас, дуже раді бачити знов в цій студії.
Хочу підтвердити, навіть ситуація на Курщині трошки відійшла на другий план, хоч там теж багато цікавого. Ну, давайте поговоримо, що пишуть про нас, що бачать і хочуть бачити про нас іноземні медіа.
Насправді так, цього тижня дуже багато було інформації про Україну і про візит президента в Штати. Різні дуже ракурси, по-різному писали. В основному писали так, що, мені здається, нам мало б сподобатись. Але ті речі, про які писали, вони, так скажемо, іноді бувають контроверсійні. Наприклад, дуже була гарна колонка в текст Вашингтон Пост. Він про те, що оскільки війна триває, то, там, умовно кажучи, який план далі України і США також. І мені дуже сподобалося.
От України, да, бо зараз не про український план, здається, йдеться.
Мені дуже сподобалось в цьому тексті про те, що це писав політичний оглядач, досить відомий автор Джордж Віл. Мені дуже сподобалось, він проводив класні історичні паралелі, він розказував про те, що взагалі Росія часто, ну це просто так, знаєте, таке враження, що він володіє предметом. Він говорив, що Росію часто рятував холод і зима. І його колись рятувало від Наполеона, в Другій світовій війні також холод рятував.
Да, ну, звісно, знов ця теза, що Росія перемогла Гітлера, теж там лунає, до речі.
Так, завдяки зимі зупинили Гітлера в тому числі. І він говорить про те, що знову Росія розраховує на те, що зима буде їх союзником, що вона ослабить Україну. А також автор явно в темі, прямо ти читаєш, розумієш, що це не просто якийсь там helicopter view зверху. Він говорить, що українці гріються Акумулятори з старих розібраних Тесл. І насправді він пише про це все досить цікаво, але вона така більше, мені здається, геополітична, вона про те, що зараз те, що відбувається, якщо Захід не консолідується, якщо він не допоможе і не побачить цю історію глобально, що це насправді протистояння глобальних гравців, то може бути досить пізно, тому що Росія досить успішна в своїх намаганнях консолідувати своїх союзників. І Іран, і Китай, і всі вони працюють злагоджено і набагато більш злагоджено, можливо, ніж очікував світ. Да.
Мені дуже сподобалось теж цей текст, напевно, мій улюблений, крім матеріалу The Economist, до якого ми ще матимемо можливість повернутися, через дві речі мені він сподобався. По-перше, цей автор пише у Washington Post стабільно з 73-го року. Уявіть, це довше, ніж я живу. І наскільки довга кар'єра в журналістиці може бути, виявляється. Ще Радянський Союз був прям квітнув в той час. Це перше. А в 77-му він вже отримав Пулітцерівську премію за свої тексти.
Так, він лауреат.
Це прямо молодець.
Круто.
Та. І одразу відчувається стиль, і ось хороша глибина знань в цьому тексті. І він згадує ще один момент про те, що межа між цивілізацією і варварством набагато тонша, ніж здається. Ми думаємо, що там треба шари ґрунту прокопати для того, щоб дійти до хаосу війни, а для цього потрібно, він каже, ну це нитка або просто шматок скла, крізь який він розбивається, і все, і хаос приходить в Європу. На жаль, Європа цього поки що досі не розуміє.
Мені здається, він починав з цитування Черчилля, так?
Так.
І він говорив про те, що цей момент, коли Черчилль казав, що ми приборкали варварство, а далі весь текст про те, що насправді варварство зараз не приборкано, зараз це задача це приборкати.
Угу.
Угу.
Ну, те, що відбувається зараз останніми днями, це ми бачимо, коли цивілізовані країни вирішують приборкувати варварство, чи хай собі там сидить тихенько десь в Європі, на сході Європи.
І ще один цікавий матеріал був з доволі неочікуваного ракурсу, зокрема для цього мовника, це France 24, їхній інформаційний телеканал. Вони зробили матеріал з Покровська, в якому все менше і менше людей, і вони орієнтувались не вже багато ми читали і про військових, і про тих, хто тікає звідти.
Угу.
Вони писали про тих, хто вирішує залишатися. І це те, що і вони називають ждуни, такий ж універсальний термін, на жаль, трохи не з нашої мови, і, на жаль, взагалі, що він існує. І вони говорили з ними, говорили з тими людьми, які кажуть, що хто нас чекає, або що ми, в принципі, за мир, немає поганого народу. Це взагалі теза, яка прямо...
Є просто погані окремі люди.
Погані люди, так, ну, дивовижно. Але ну, це вже спорожніле місто, в якому не зрозуміло, як вижити, якщо ти не маєш свого підвалу. І просто описується ця історія поступового занепаду з людьми, які, як ви сказали, не бачать ось цього хаосу, не бачать того, як Європа не бачить, що їй може загрожувати.
Ти знаєш, в закордонній пресі дуже прийнято поруч з будь-яким героєм вказувати його вік, і тут підкреслено якраз вказується вік цих людей.
57, так.
Це 57, 86, 77, це люди дорослі, це люди, які виросли з часів Радянського Союзу і досі від нього не відокремилися.
Угу.
Ну, питання, що їм на голову прилетить, але знов-таки це їхнє особисте рішення. Тому що літає все багато, про це пишуть багато. Зокрема, мені сподобалася стаття про радянські ракети проти радянських літаків. Розкажіть, будь ласка.
Так, це гарний матеріал, ми його на Бабелі окремо перекладали, тому що хочеться більше перемоги, а це наша перемога. 2024 рік, ми пам'ятаємо, був період, коли нам здавалося, кожен день ми бачили в повідомленнях, як збивають російські літаки.
Угу.
Це були такі дуже приємні новини, було багато мемів, і от в «Таймсі» вийшла стаття про те, як це відбувалося за лаштунками. Хто це готував? Це операції, до яких ГУР і повітряні сили там готувалися дуже довго, місяцями. За інформацією Time, ми в 2024 році знищили понад 30 літаків. І найбільш приємні такі моменти були пов'язані з, ви пам'ятаєте, знищення А-50. Тих, хто не знає назву, це такі літаки, у яких зверху така тарілка.
Літаючий радар.
Коли він злітав, вся Україна йшла на повітряні тривоги, тому що ці літаки, вони пілінгували все, що відбувається навколо, на дуже великій відстані. І фактично це такі величезні, дорогезні машини-навідники. Вони злітали, а потім українців бомбили. Один такий літак коштує десь приблизно, по оцінкам експертів, 330 мільйонів, просто для розуміння, що таке збити його. А збивали їх досить дешевими ракетами відносно. Це там С-200 і С-300.
С-200, якщо не помиляюсь.
Там і С-200, і С-300 називали так. І ну, ця стаття, вона більше про те, як на них влаштовували засідки. Знаєте, це таке, якщо почитати, це така цікава історія. Ці літаки намагаються літати на краю, куди не дотягуються наші ППО. А ми намагаємося підійти хоч на 2 метри, щоб дотягнутися. І кожен, тут було питання, хто буде сміливіший, хто більше ризикне. Наші військові вигравали, ми це бачили. І оці А-50, які збивали, великі літаки, які збивали над Азовським морем, це якраз була історія, коли наші військові тягнули на кількох машинах суперсекретно патріоти до лінії фронту, де вони ризикували бути втраченими і розбитими. І таким чином вони полювали на ці літаки, були успішні.
І мені, до речі, це перша стаття, здається, де було визнано, що не з першого разу в нас це вдалося. І ще там був важливий момент
Да, після перших пусків росіяни змогли ухилитися від ракет.
про втрату екіпажів, що це не менш важливо, ніж втрата дороговартісних літаків, тому що це були люди, які літали роками, які могли ще підготувати покоління російських пілотів, здатних керувати такою машиною.
Звичайно.
Так, і навіть коли це ставалося, власне, навіть росіяни в російських телеграм-каналах, які ми також весь час регулярно читаємо, вони самі писали про те, що всі говорять про літаки, а ви розумієте, що ми втратили з людьми, які можуть...
Набагато важливіше втрати.
А, на жаль, А-50 ще в Росії є, їх на початку, здається, там 2000...
Менше десятка.
Да, і там був, казали про 6, ну, скільки залишилося зараз?
12 було, частина 8 літало, зараз там 5-6.
У 24-му, вроді, нібито писали про 6, які ще залишались. Ну, тобто, тренувати екіпаж їм ще треба кому, да.
І є над чим працювати. Окей.
Далі в нас велика тема ООН і світ, так? Знов наша делегація, так, полетимо.
Давайте за Зеленським полетимо туди, на той бік океану.
Які важливі теж статті вийшли навколо і Генасамблеї ООН, яка відбувалася, великої зустрічі багатьох лідерів, ну і, звісно, українського питання.
Так.
Великий, да, виступ Зеленського, як вони його почули.
Вони його чули, і найбільше текстів на цьому тижні і матеріалів взагалі іноземних було саме про це. Очевидно, що після ефіру ми відкриємо ноутбуки, і вони будуть продовжувати з'являтися з підсумками, з аналізом того, що вдалося і що ні. В один з перших днів, видається, в середу, Аль-Джазіра публікувала матеріал про те, з якими меседжами, з якими посилами приїхала туди Україна, і вони, попри те, що вони далеко і ментально, і територіально від нас, описали все доволі чітко, що нам потрібно не затишшя, якого так уже хоче стомлений від війни Захід, і так хочуть наші союзники, а потрібна повноцінний мир. І для того, щоб його здобути, іноді потрібно попрацювати більше. І вони доволі чітко подали цю тезу Зеленського, зокрема, критикуючи позицію Китаю і Бразилії, яку Зеленський назвав таку слабкодухими.
Угу.
Тому що от вони намагаються закрити очі на частину проблем, які насправді є критичними. Так, Катя? Там?
Але мені здається, що, ну, все-таки нехтувати Китаєм, називати Китай слабодухим, це трошки легковажно, тому що насправді про це також писали західні ЗМІ. Китай не просто найбільш потужний союзник Росії, він веде досить таку свою велику гру. І на Генасамблеї він збирає зараз, якщо вірити Політіко, яка здобула свої інсайди. Політіко, це, я нагадаю, це досить таке видання для такої політичної еліти і людей, які хочуть знати значно більше, ніж інші.
Поважно, так. Да.
У них є свої інсайди. Вони розібралися, отримали якийсь документ про те, що Китай збирає коаліцію з і Бразилії, і Латинської Америки, і Азії, і Африки.
Так. Глобальний південь.
Ну, тобто, скажімо так, всі, хто не Європа майже, тому що в Європі їм нема що особливо кого знайти, вони шукають собі коаліцію для того, щоб заморозити цей конфлікт. Ну, тобто,
Давайте нашим глядачам нагадаємо коротко, в чому китайський план, китайсько-бразильський.
Ну, фактично компроміс, територіальний компроміс. Ми просто припиняємо стріляти і...
Фактично зупиняємо війну там, де вона є.
Так.
До речі, прямо таких чітких якихось пунктів, так само, як в нашому плані, ми не знаємо всіх чітких пунктів, так? Ну, тобто у нас є основна фраза, ми хочемо повернути, там, вийти на кордони. Але китайського плану прямо такого розписаного я ніде не бачила, але вони хочуть...
Ні, ну є базова історія про те, що вони визнають нашу територіальну цілісність, але при тому вони, як це росіяни кажуть, визнаємо територіальні реалії. Тобто зупиняємось по лінії зіткнення і починаємо шукати.
Але схоже так, але схоже, це досить дивне таке уявлення. Вони хочуть заморозити конфлікт, і виглядає так, що вони хочуть заморозити його зараз і на тих лініях, які вони є.
Вони хочуть заморозити його зараз і все. Далі їх нічого не цікавить, мені здається.
Тобто, власне, це такий поганий для нас план. Китай намагається його проштовхнути, веде свою закулісну боротьбу, і я думаю, що це Ну, там дипломатично, мабуть, наша зараз основна задача збивати цих союзників, краще не збивати, а навертати на свою сторону. І це ми повертаємося до історії.
Так. Це теж з Індією, це теж відбувається, так.
Так, це Індія.
Знаєш, от саме до цього я хочу прокоментувати твою фразу, що необережно зачіпати Китай. Мені здається, це, власне, перехоплення ініціативи і змусити Китай реагувати. Тому що Китай не може закрити очі і зробити вигляд, що ніхто з його 110 країн, яких ніхто не бачив і не чув, не почув заяву Зеленського, який має або щось підписати, або ні.
Так, ну там, очевидно, і на піар вони розраховують, що в Росії по всіх каналах будуть казати про те, як до Китаю дослухаються або не дослухаються, байдуже вже, який буде наслідок. Про Індію цікавий був текст про те, що так само, як Китай намагається якось грати в свою гру, Україна використовує намагання Індії бути геополітичним гравцем, тому що вони ближче до Заходу набагато. Там зараз виробляється дуже багато різноманітної техніки, тому що в Китаї вже не комільфо це робити. Політично вони набагато ліберальніші. Це все ж таки демократія з певними умовностями, але все одно.
Найбільша демократія світу, яких називають.
Так. І
І я додам до тебе,
Величезне населення.
так.
вибач, я додам і їм дуже не подобається позиція Китаю.
Їм не подобається, в них є територіальний конфлікт. Вони іноді на межі навіть військового протистояння. І Нарендра Моді, вчергове обраний прем'єр, дуже хоче бути миротворцем. І тепер він уже не каже, як колись він при Путіні казав, що ми розуміємо позицію Росії. Він каже тепер, що територіальні кордони кожної держави суверенні, непорушні. І тому він ближче до нас. І зараз Україна намагається проторити стежку, щоб, можливо, якийсь із самітів миру був на території Індії.
А в Сполучених Штатах, давайте все ж таки повертатись туди, де зараз кипить оцей казан, від якого дуже багато залежить і в нас. Тому що заяв летить звідти просто страшенно.
Ну, насправді про США, очевидно, цього тижня дуже багато статей, але вони всі виглядають для українського читача таке, знаєте, нібито три четверті ми з цього знаємо.
Так.
Це вже було.
Да, це вже було, тому що ми дуже сильно занурені, і коли ти читаєш, такі зрозуміло, зрозуміло, так що? І ми чекаємо якихось висновків. Десь приблизно те саме от була стаття Вашингтон Пост про те, що Зеленський приїхав в пошуках допомоги і що потребує Україна. І там дуже така великий вступ про те, що яка зараз ситуація, про Покровськ, про те, скільки ми мобілізуємо, скільки мобілізують росіяни, про те, що ми там дещо програємо в живій силі, програємо, але нібито мобілізуємо більш-менш рівномірно.
Угу.
Але наскільки я розумію, все-таки головне, що хотів донести тут автор, і те, що ми хочемо дуже донести, нам потрібні ракети, нам потрібні дальнобійні ракети і ППО. І це все, що, ну, це наш, мені здається, це наш мирний план, це наша перемога. Нам треба ракети, щоб бити всередину Росії, і треба ППО захищати енергетику взимку, тому що це те, що вже наближається, і на Заході, мені здається, досить чітко розуміють, що зима буде важка, і без союзників ми точно її не переживемо.
Так. На жаль, там уже починають теж з'являтися тексти про те, що нас чекають нові випробування взимку. Але ще цей матеріал.
Здивували.
<laughs> Ніби ми не готові до випробувань.
Мені здається, що матеріал якраз The Economist дуже сильно вирізняється з-поміж всіх матеріалів, які вийшли на тему взагалі України, на тему нашої перемоги, бо там дуже по-дорослому є заклик до всіх, до західних союзників, до України передивитися свої реалістичні цілі перемоги в війні.
Угу.
Що може бути перемогою, і реалістично дивитись на те, чи можемо ми вийти на кордони 91-го року, чи вистачає нам людей, чи вистачає нам потужності, і який може бути план Б. От як ти, Антон, сприйняв це?
Так, це справді дорослий текст, тому що писали і про те, що це політичні ігрища до виборів президента Штатів, не варто піднімати цю тему щодо плану перемоги України, тому що все це настільки крихко. Або вони применшували, що, мовляв, це лише вішліст. А ось прийшли дорослі журналісти з «Економіста» і написали редакційну колонку. Якщо, можливо, вона навіть вийшла, цей матеріал на обкладинку самого журналу. Тобто це один з таких ключових текстів, на який The Economist звертає увагу, і вони кажуть, що він не дуже приємний для України, тому що реалістично ми бачимо, що навіть фраза про вихід на кордони 91-го року на поточний момент вона може відштовхнути частину з наших союзників, тому що вони будуть сприймати її як щось не дуже реалістичне і ніби таке фантазійне. Натомість дуже реальним, і вони навіть кажуть, що ми писали про це вже багато разів, що найкращою гарантією довгострокового миру в Україні наразі буде і прийняття до НАТО от просто, от хоч завтра. Можна брати під контроль, брати під захист НАТО лише ту територію, яка знаходиться, яка вільна. А з іншою почекаємо, як колись чекала Східна Німеччина. Як колись...
Ну, це один в один щодня пропонував президент Чехії Петр Павел, та, що дуже розкритикували МЗС, але я думаю, що вони за
Так.
Твій улюблений політик, скажімо чесно.
протоколом, мають реагувати, коли під сумнів ставиться територіальна цілісність, але Павел говорить те саме, вступити ту частину України в НАТО, яку ми можемо, яку Київ контролює, і чекати до найкращих часів. Берлінська стіна 2.0 колись має впасти, Україна має об'єднатися в демократичну країну, а та частина
Впала.
Тут я хочу, знаєш, що єдине нагадати, що вступ України в НАТО, цієї основної частини, це, по суті, закрите небо ПВО і ВВС НАТО.
залишається окупованою.
Ми бачили, як це спрацювало в Ізраїлі. Щойно полетіли ракети, винищувачі кількох країн піднялися і зачистили небо. Тобто це вже зрозуміло, що це працює. Тому якщо готові, ну так давайте, да, так давайте справді це робити.
Ну, а глобально це збереження держави.
Тому що принаймні ми тоді захистимо об'єкт інфраструктури, атомні об'єкти, цивільне населення, все те, про що так переймаються в НАТО і в ООН і так далі.
Але знов-таки, Максиме, ми з тобою не з Мелітополя і не з Бердянська.
Абсолютно вірно.
Тобто ми зрозуміли, ми всі за, залишилась справа за малим, за членами НАТО.
Так.
Так.
А ми всі готові.
Ну і там є деталі, що це може бути такий варіант, як в Норвегії, наприклад, без поки що наземних баз НАТО, якщо на цю територію не нападають. Вони ще просто прописали доволі якісно негативний можливий сценарій. Або Україна залишається, як зараз, це ані перемога, ані поразка, або Україна, на жаль, втрачає ще більше території і моральний дух падає. А в такому випадку Росії буде легше нас розхитати.
І очевидно, що вона буде намагатися це робити всіма можливими для неї засобами.
Тобі, Антон, додам, нас це не тільки Україну, а й весь Захід, здається, всю Європу.
Але НАТО почне з нас, так, а далі. І врешті-решт ворожа до Заходу Україна – це ще гірше для Заходу. Тому підсумок такий, що треба брати якнайшвидше і не боятися.
Треба хоч щось робити вже. Давайте переходити все ж таки до Сполучених Штатів. У них вибори. Ми розуміємо, що ці вибори наближаються до нас і до них величезними кроками. І, звичайно, я так розумію, що українська карта там планує, ну, скажімо так, розігрується вже дуже активно, судячи із, як мінімум, заяв Трампа, який так довго вирішував, зустрічатися чи не зустрічатися з Зеленським.
Насправді ми про Трампа, думаю, ми ще почуємо трохи далі, трохи пізніше, так, і як будуть розвиватися їх відносини.
Отак.
Поки що погані новини, те, що писали і Reuters, і Bloomberg, вони писали про те, що Захід, ну, нібито не вражений планом перемоги України, тому що він не дає ніяких нових варіантів.
Не містить поступ.
Ну, так не було сказано. Вони говорять, мається на увазі, що, скажімо так, як ми говоримо, ну не вразили.
Так не було сказано, але по факту вона має.
Але насправді і про це в текстах весь час повторюється, але мені здається, ми знаємо дуже просту відповідь про те, що вразити нас можуть, їх може вразити тільки наша перемога, а наша перемога – це зброя. Якщо ми не отримуємо зброю, то фактично ми не можемо вразити світ нашими успіхами на полі бою. Все.
А я тобі додам. І тоді вони отримують черговий Перл-Харбор, якщо вони не вчили історію.
Вони вирішили почекати до 5 листопада, як мінімум, поки не стануться їхні вибори, і тоді вже буде щось конкретніше.
Ой.
Цікава стаття про
Так.
Про історію, да?
сербських найманців, про історію Антона. Кать.
Так.
Чим вона найбільше вразила? Тому що серби, Росія, Україна – це завжди такий цікавий трикутник, який
Так,
Угу.
по-різному може проявлятися.
серби – це в основному союзники Росії, по різним опитуванням це доведено. У них дуже популярний знак Z в країні, це нормально, у нас була журналістка, вона це бачила. Серби ідеологічно підтримують і не тільки так, вони також воюють на полі бою. І є в Радіо Ліберті стаття, взяли Радіо Свобода, стаття з героєм, вони знайшли серба, який воював в Україні, він розказав детально, як його завербували в Сербії, як
Воював в Україні на території окупанта.
на території, так, на боці окупанта, як його навчали десь в Росії, недалеко від Москви навіть була база 2 місяці. Потім як він воював, а потім скільки було сербів, там мова про десятки, 17, здається, сербів було також. А якщо коротко, він залишився розчарований, ну, не вразили його російські умови, гроші він отримував не такі великі, там, здається, $2000 врешті-решт за місяць. Але багато його там сербів поруч загинуло, він вижив, повернувся додому, сказав, що російська армія – це корупція і погане відношення до людей.
Не цінують людей.
Так, це теж все, що ми знаємо.
Угу.
Тому це хороша новина, що російська армія найманців розчаровує, погано, що все-таки цей рекрутинг в інших країнах іде досить активно.
І не тільки із Сербії, так само з Індії. І коли ми якраз обговорювали, що Індія може стати нашим партнером таким глобальним, то дуже доречна вийшла стаття про те, як індійців так само обманним шляхом заманювали на російську війну, і чим це закінчилось.
Так. Це була дуже схожа історія, як із сербами. Щоправда, індійці продавали навіть там земельні паї свої для того, щоб потрапити туди, нібито працювати, наприклад, водіями, а потім виявлялося, що це водій там танку чи щось таке. Близько 90 чи ще більшу кількість людей таким чином надурили, заманивши в російську армію, їх вбивали, і однією з причин візиту Моді до Москви було прохання звільнити їх якнайшвидше. І їх починають звільняти, вони повертаються і розповідають, як там було, що з них брали.
Це я хотів згадати, да, про що ця тема обговорювалась, пам'ятаєте, в день удару по Охматдиту, коли Моді обнімався з Путіним, оця тема повернення індійців, <laughs> відпустіть їх назад, вона обговорювала.
Так. Це була одна з цілей, так, як виявилось.
Колеги, дякуємо вам за цікаві історії. Чекаємо наступний тиждень.
Дякую.
А я думаю, тоді про Україну з'явиться ще більше статей, враховуючи те, що візит української делегації до Сполучених Штатів був подовжений на один день довше. Вони там залишаються. Про що далі будуть писати, яким чином буде сприйнятий план перемоги в адміністрації Байдена, і чи ми отримуємо нарешті дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії до 5 листопада, до президентських виборів.
І в обох таборах, виборчих штабах.
Про це будемо дізнаватися вже за тиждень.
Тому да, читаємо, чекаємо, і я впевнений, абсолютно з тобою згоден, буде дуже багато цікавого. Дякую вам, бережіть себе.
До зустрічі.